Сьогодні є проблема людей. От я останні місяці не можу знайти на посаду заступника, людину-заступника по євро. Нема адекватної людини, яка могла б виконувати ці функції. Тому сьогодні треба берегти тих людей, які можуть працювати, і шукати нових. От є в мене сьогодні вакансія, наприклад, керівника управління транспорту. Це серйозна проблема знайти адекватну людину. Є багато інших вакансій. Будуть вакансії керівників районів, певно. Проблема людей. Знаєте, сказати це дуже легко, а піти і працювати зранку до вечора кожного дня, маючи серйозні навантаження, що кожен твій крок потім під мікроскопом всі розглядають і не дякують, а шукають, а що ти не так зробив. Це є специфіка. Тому не кожен може. Багато хто пробував, потім вибачали, сказали, ну, бач, ми не можемо. Я розумію людей. Але я дякую всім, з ким ми сьогодні працюємо. І я надіюся, що це підсилення, яке відбудеться, воно буде тільки на користь громади міста Львова. Ви знаєте, це процес, який вічно триває. Ніхто не призначається на посади на все життя. Всі люди, які працюють в міській раді, знають мій принцип. Якщо на ту чи іншу посаду знаходиться людина, яка краще буде виконувати обов'язки, ця посада їй пропонується. Тому люди повинні бути постійно в формі, постійно над собою працювати, вдосконалюватись. Я озвучу вам ті вакансії, які сьогодні в нас є. Є сьогодні вакансія начальника управління транспорту, є сьогодні вакансія керівника Шевченківського району. Можливо, буде вакансія ще керівника одного району, зараз ми будемо приймати певні рішення. Є вакансія заступника міського голови з питань євро. Нема достатньої кількості адекватних людей. Мене, знаєте, деколи питають, чому я запрошую з інших міст. Тому що мені потрібні професіонали, фахівці. Але оці 3,5 тисячі молодих студентів, які пройшли стажування в міській раді, і частина з них лишилася, оце є наш прекрасний резерв. І через декілька років вони замінять дуже багатьох. Вони молоді, активні, мають бажання працювати і готові чесно служити громаді міста Львова.